Всім доброго дня! Тема нашого уроку – чому вода – найзагадковіша речовина на Землі. Вода – найпоширеніша речовина на Землі. Вода – це єдина речовина на Землі, яка в природних умовах може перебувати одночасно в трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Погляньте, будь ласка, коли взимку лід, вода перетворюється в твердий стан. В річках вода в рідкому стані. Напевно, ви коли-небудь спостерігали, коли кипить чайник, і з нього вибігає пара. Це вода в газоподібному стані. За температури нуль градусів рідка вода перетворюється на лід. За цієї ж температури і лід переходить із твердого стану в рідкий, тобто починає плавитися. Коли чайник кипить, то вода випаровується у вигляді пари. Це відбувається за температури сто градусів. Випаровування – це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Отже, вода має властивість переходити з одного стану в інший. Наприклад, якщо температура повітря нуль і менше нуля, то вода з рідкого стану перетворюється в твердий. Якщо температура води в рідкому стані сягає ста градусів, то вона переходить в газоподібний стан. Якщо інші речовини під час охолодження стискаються, то вода, коли її температура опускається нижче нуля, розширюється, збільшуючи свій об'єм. Вода – добрий розчинник. Усі речовини можна поділити на розчинні і нерозчинні у воді. Воду з розчиненою в ній речовиною називають розчином. Усі розчини мають прозорий вигляд. Є речовини, які не розчиняються в воді. Такі речовини називаються нерозчинними. В підручнику на сторінці тридцять шість є досліди. Вдома разом з батьками у вільний час спробуй поекспериментувати. Також вдома вам треба виконати практичне завдання. Спробуй розчинити у воді різні речовини, які з них розчиняються, а які ні. Наприклад, набери три склянки води, в одну засип сіль, цукор та соду. Перевір. Потім зроби такий самий експеримент з піском, глиною та борошном. І останнє – соняшникова олія та вершкове масло. Запам'ятай, якщо речовина розчинилась у воді і вода має прозорий вигляд, значить ця речовина розчинна. Якщо ж речовина, яку ви додали в воду, залишилась на дні склянки або піднялась наверх поверх водички, або якщо вода змінила свій колір і вже не є прозорою, то ці речовини нерозчинні.
Запам'ятай, воду називають унікальним розчинником. Вона може розчиняти більше речовин, ніж будь-який інший розчинник. На домашнє завдання прочитай, будь ласка, сторінки в підручнику тридцять п'ять тридцять шість та перекажи. Дякую за увагу!